Гриць лежить під ліжком у пилюці. Падає пляшка. Вона каже: «Я не просто сміття, я шлях». Гриць зацікавлений: «Шлях куди?.. Гриць хоче залізти в пляшку, щоб стати потрібним. Але пляшка його попереджає: назад не виберешся. Жук Павло кричить: «Вона бреше! Там лише темрява і пінопласт!» Усередині сюрреалістичний світ: капці, що літають, говорючі ложки, величезна пара шкарпеток із дзеркал. Там Гриць бачить самого себе, але іншу версію. Шкарпетка, яка ніколи не втратила пару. Він каже: «Може, і сміття — це теж частина шляху?..